Публічне сповіщення до усіх приватних контор, зареєстрованих та ні, що отримують заробітну плату з бюджету, та до корпорації УКРАЇНА. Де реєстр громадян? Де? Так, правда, ні, обман. З 02.06.2023 року усі персональні дані нашої сім'ї змінені згідно протоколу. Старі персональні дані у всіх базах, реєстрах, системах, носіях, програмах тощо, в тому числі і електронних, є недійсні, а нові персональні дані є конфіденційна інформація. Нікому не надавали і не надамо. Через фальсифікацію усіх документів і службову підробку посадовими особами та шахрайство ми анульовуємо паспорти, відзиваємо підписи з паспорту і форми 1П з 05.05.2023, міграційка та МВС та інші сповіщення. Не ототожнюємо себе з папірцями. Наша сім'я, усього 7 людей, являємось людьми та громадянами СССР згідно оригіналу свідоцтва про народження. По праву народження наші сини і дочки також мають місце народження і живуть в СССР. Живемо на землі, яку вибороли для нас наші прадіди. За 2022, за 2023 рік ми змінили статус, розірвали договори з приватними організаціями корпорації УКРАЇНА, створили свою церкву, общину і школу в ній, вивели з приватних реєстрів свою землю і нерухомість та внесли її в свій реєстр. Де наша земля? Це наша земля, хуліганством не займаємось, але захищатимемо усіма можливими способами себе та свою власність. Згідно 100 статті Конвенції з морського права та Декларації «Право на повстання». Вимагаємо як кредитори, власники землі, території України, корпорації «Україну» та її приватних контор виплатити кожному представнику нашої общини моральну компенсацію за багаторічний обман і шахрайство, бюджет одного громадянина та частку національного багатства і від продажу і використання природних ресурсів у сумі готівкою виключно у руки кожному. 999 тисяч мільярдів доларів переведено у гривні. Ця земля має власників, а не по вашому обману нав'язані масам фізичні і юридичні особи. Ще й до того недієздатні, що голосують за телепників, потім їх геноцидять, принижують статус. Україна як країна має творчих, розумних людей, що здатні творити, нести і брати відповідальність, передавати досвід, захищати, любити, а не за гречку зраджувати родину. Послуг приватних фірм не потребуємо, ніхто не буде нам продавати наші ж ресурси. Хто може приватизувати електроенергію чи інші ресурси? Де ліцензія на продаж, де акт передачі енергосистем стовпів тощо? Куди й кому йдуть благодійні внески за електроенергію? За громадян СССР все сплачено згідно бюджетного кодексу. Який код валют для госзакупок, соціальних виплат? Вимагаємо через недовіру, зловживання, шахрайство повернути нам на кожного бюджет одного громадянина СССР готівкою особисто.